19 жовтня російська армія завдала удару по інфраструктурі Павлоградського району, повідомили в обласній військовій адміністрації. За даними ДТЕК, під час атаки під землею перебувало 192 співробітника шахти. До 10 вечора усіх підняли на поверхню. Гудіння дронів та вибухи було чутно навіть під землею, розповідає шахтар Руслан. Каже, він якраз був на зміні, коли війська РФ нанесли удар.
16, плюс-мінус півгодини, точно не скажу. Пропала напруга. Що ми? Де там хвилин 20, поки диспетчер сказав, що виходить. Ми виїхали з шахти приблизно 7 вечора. Там ще одна партія людей залишалась.
Місцева жителька Антоніна ділиться, один за одним пролунали три потужні вибухи, потім побачила задимлення.
Видела там целый такой темный, вот этот дом как раз мне видно. Страшно, конечно.
Я з вікна бачив, чув звук, бачив пожежу. Це було десь 15:30. Задимлення було суттєве.
Дуже гучно, дуже страшно, а жити далі треба. Страх, жах, паніка. Куди тікати, куди ховатися.
Одразу після вибухів у місті зникло електропостачання, каже місцевий житель Віктор. Та вже за кілька годин світло з'явилось.
Вода, світло є. Після вчорашнього удару всього 2 години не було світла, а потім знову включили.
В моєму будинку десь так година через 2-3 включили.
Було гучно, відчувалось, на деякий час відключення світла було на півгодинки десь. Але саме головне, щоб люди були живі.
20 жовтня армія РФ знову атакувала вугільне підприємство на Дніпропетровщині – збагачувальну фабрику. Триває ліквідація наслідків атаки. Поранених серед співробітників немає, повідомила ДТЕК на офіційній телеграм-сторінці. Андрій Логвиненко, Антоніна Чуйко, Суспільне новини, Дніпро.